Вітаю, друзі! Останнім часом з боку суспільства лунає багато нарікань на те, що депутати від забороненої та проросійської партії «Опозиційна платформа за життя», скорочено О П З Ж, і досі залишаються депутатами. Власне, ці депутати заборону партії сприйняли по-своєму і вирішили, що проблема у назві партії, а не у самих цих депутатах або у їх проросійській діяльності. І тому вони просто змінили назву партії. Зараз вона називається якось там «За мир». Загалом у депутатів від О П З Ж наразі все добре, і переконатися в цьому я пропоную на прикладі одного з народних депутатів від О П З Ж, якого щодня можна побачити у центрі Києва у супроводі чисельної охорони на Майбаху, за винятком тих днів, коли він подорожує до Дубая або до інших цікавих міст та країн, а вже ж не у державних справах. І не забувайте, будь ласка, підписуватися на YouTube канал Української правди, натискаючи кнопку під цим відео, бо це важливо. Дякую. Київ, ресторан «Ішак». До ресторану під'їжджає кортеж, новий «Мерседес» вартістю більше ста тисяч доларів та новий Toyota Land Cruiser вартістю близько ста тисяч доларів. З водійського місця виходить чоловік і у супроводі чисельної охорони заходить до закладу. Це депутат проросійської забороненої партії О П З Ж Суто Мамоян. Дев'ять з десяти глядачів «Української правди» навряд чи чули це прізвище в контексті парламентської діяльності, але менше з тим, це український парламентар. Читачі У П вже неодноразово розповідали нам про цей ресторан у центрі Києва, до якого заходить Мамоян. Мовляв, тут можна побачити багато цікавих облич, які складно або неможливо побачити де-інде, і вони мають рацію. шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Нардеп Мамоян вже перебуває в ресторані. Автівки нардепа чекають у дворі.
До ресторану під'їжджає кортеж, який складається з таких автівок, як і у народного депутата, але замість одиниць на номерних знаках – сімки. Авто зареєстроване на Мамояна Азіза Синотовича. Азіз Мамоян донедавна мав ФОП для продажу фруктів та овочів, включаючи картоплю, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році ФОП було закрито, а іншого офіційного бізнесу у Азіза Мамояна немає. У супроводі чисельної охорони чоловік заходить до ресторану. Слідом до ресторану приїжджає ще один ленд-крузер дві тисячі двадцять першого року. Автівка зареєстрована на Мамояна Чоло Ашоєвича. Чоло Ашоєвич – це, схоже, батько народного депутата. Далі тут з'являється Toyota Camry. На автівці приїхав чоловік, схожий на брата нардепа Рустама Сутко. Рустам Сутко, за даними джерел УП у правоохоронних органах, наразі обіймає посаду першого заступника прокурора окружної прокуратури міста Києва. За кілька хвилин до ресторану підкочується ще один кортеж. На «Мерседесі Майбаху», придбаному у минулому році, приїхав чоловік з двома охоронцями. Черговий кортеж не змусив на себе довго чекати. І знову чисельна охорона супроводжує чоловіка до ресторану. А далі ще один чоловік з охоронцем. Згодом бачимо, як заклад залишає депутат Київради від О П З Ж, колишній голова Київської міської держадміністрації часів Януковича Олександр Попов.
У супроводі трьох чоловіків, один з яких схожий на іншого депутата Київради від О П З Ж Михайла Царенка. За годину після приїзду заклад залишає і ця охоронювана особа. Це Дмитро Вацнер. В інтернеті нам не вдалося знайти жодного фото Вацнера, однак саме цей чоловік у дві тисячі двадцятому році був підозрюваним у справі Національного антикорупційного бюро про заволодіння п'ятдесятьма мільйонами гривень вугледобувних держпідприємств. За даними слідства, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки Вацнер заробляв приблизно п'ять тисяч гривень на рік, а дружина отримувала соцвиплати по догляду за дитиною. Попри ці обставини, за даними джерел У П у бізнесових колах, нещодавно Вацнер разом з Мамояном літав до Дубая з бізнесових питань. Слідом за Вацнером заклад залишає й інший відвідувач з охороною. Цей чоловік відомий широкому загалу як завгосп президента Віктора Януковича, і звати його Андрій Кравець. Син Кравця Володимир наразі також є депутатом Київради від партії О П З Ж, і, судячи з Майбаха та охорони батька, справи у родини йдуть непогано. Ми продовжуємо спостереження і бачимо, як до ресторану під'їжджає ця «Тойота». Авто зареєстроване на комунальне підприємство А Т П Київської міської державної адміністрації. Одним із останніх заклад залишають керівник фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Арахамія з дружиною. Давид Арахамія підтвердив зустріч з Суто Мамояном. Суто Мамоян з охороною. Брат Суто Мамояна – столичний прокурор Рустам. Та чоловік, який приїхав на автівці, зареєстрованій на родича народного депутата.
За інформацією джерел У П у бізнесових колах, в Ішаку народний депутат Мамоян використовує декілька приміщень: одне для перемовин і друге для гри в карти та спілкування. Ось Андрій Кравець разом з Мамояном грають в карти. А це депутат Київради від О П З Ж Олександр Плужнік, теж у компанії Мамояна. Загалом нардеп Мамоян приїжджає до Ішака мало не щодня. І одночасно з Мамояном до Ішака приїжджає Андрій Кравець, Дмитро Вацнер, другий брат Суто Мамояна Сергій Мамоян, депутат Київради від О П З Ж, та Сергій Коротких на прізвисько Боцман, який був одним з лідерів партії «Національний корпус». Одного разу нам вдається зафіксувати візит до Ішака і колишнього голови Держінвестпроекту Владислава Каськіва, який у дві тисячі двадцятому році був обраний депутатом Закарпатської обласної ради і також від О П З Ж. Хоча після втечі Януковича був оголошений у розшук і навіть екстрадований з Панами в Україну.
А наше кількаденне спостереження двічі викликало цікавість з боку правоохоронних органів, яка закінчувалась обшуками знімальної групи.
Розблокуйте, що це ваш телефон. Кладіть. Сумка ззаді вам військова.
Рік народження ваш.
Відкрийте, будь ласка, кожне відділення.
Знімай, будь ласка.
Зброї тому подібного нічого немає?
Не бо... Ну я ж показав, тільки ніж в кармані все.
Тримайте, будь ласка, дистанцію. На шаг Сумці я маю на увазі.
Ні, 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 ні.
Відійдіть на один шаг. Не знаєте.
Я взагалі не розумію, в чому справа.
В чому справа? Ви стоїте в центрі міста. Фотографуєте, не зрозуміло що.
Ми нічого не фотографували, у нас здесь що?
Ну я бачу, я бачу вон, на фотографії, там я розумію, дивіться, я вам ще раз поясню.
Що бачиш? Ну я на роботі, ну. Я... Ми на роботі, ми працюємо, у вас своя робота, у нас своя.
Тут, будь ласка. Да, да, кладіть назад, в кармашку все.
Вас? Ви пересвідчили, що ми журналісти взагалі, точніше? Це жидкість для машини, зубна паста, аптечка.
Далі, будь ласка. Далі. Я вас запитав, ви кажете, я фотографую вулицю. На е, фотографіях я бачу е, автомобілі.
Таблетки від тиску. Відкривати?
Ні, не відкривайте, будь ласка.
У письмовій відповіді на запит «Української правди» Суто Мамоян зазначив, що в Дубай їздив у короткострокове відрядження щодо постачання речей та обладнання для зе ес у, а всі свої ділові зустрічі проводить у службових приміщеннях Верховної Ради, а в названому кафе іноді їсть та зустрічається зі своїми друзями. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Народний депутат від О П З Ж Суто Мамоян в поле зору українських журналістів потрапляв декілька разів. А вперше у дві тисячі двадцятому році, коли колеги з Радіо Свобода розповіли, що Мамоян задекларував два ленд-крузери вартістю близько двадцяти тисяч гривень кожен.
У вас задекларовані два е, ленд-крузери, якщо я не пом- не помиляюся, за двадцять тисяч.
Да, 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 да.
Це двадцять тисяч гривень чи доларів? Чого це?
Гривен.
А ви вважаєте, це реальна ціна для ленд-крузера?
Они были битые. Я Да.
Е, і за двадцять тисяч гривень. А де ви їх купили і наскільки вони пошкоджені були?
Автобазаров можете ехать и посмотреть.
І хіба можна за таку ціну навіть биті ленд-крузери купити?
Ну, попробуйте.
Та дві квартири, які, за словами народного депутата, він отримав в подарунок від мами.
А ще питання щодо двох квартир, теж по п'ятсот тисяч гривень за сто двадцять квадратів, сто тридцять квадратів.
Это подарила мама.
Тобто цей негрошовий подарунок у мільйон гривень, який задекларований вами, це подарунок.
Это две квартиры, которые подарила мне мама.
Не зміг тоді парламентар пояснити і походження грошей.
Окей, і ще одне запитання. Ви так само задекларували там е, мільйонні, да, заощадження, але у вас заробітна плата за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за вісім місяців на тому місці роботи, де ви працювали, е, близько тридцяти однієї тисячі гривень.
Да.
Тобто, якщо поділити на вісім місяців, де близько чотирьох тисяч гривень. Це у вас така зарплата була?
Да. Э, У меня отец мне подарил. Мне батька сделал подарунок. Ну, можно?
Це всі ці гроші, які євро і долари.
Да, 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 да.
А вдруге, у дві тисячі двадцять першому році, коли колеги з Бігус.Інфо повідомили про те, що Мамоян придбав паркетник Rolls-Royce вартістю більше півмільйона доларів.
Вас можна привітати з купівлею такої дорогої машини за чотириста тисяч євро?
Не знаю, о чем вы говорите.
І хоча деякі надбання трапились у Мамояна ще до обрання до Верховної Ради, він та його колеги, схоже, не сильно комплексують стосовно витрат на охорону та розкішний спосіб життя навіть зараз, під час повномасштабної війни з Росією. Можливо, тому що розуміють, що хто б не переміг, у них в будь-якому випадку все буде добре. А може навіть ще краще.